48 гривень за літр – це середня ціна пального на АЗС. За кілька місяців вартість обвалилася на 5-7 гривень. Експерти пояснюють.
Запрацювали санкції відносно російських нафти, зокрема на той час, а потім і нафтопродуктів. І, відповідно, ринок був перенасиченим. Компанії європейські, українські дуже активно готувалися до цього ембарго і, відповідно, накопичили великі запаси, які згодом почали тиснути на ринок, і що призвело в результаті до зниження.
А ще ж дешевшала нафта – основний показник вартості пального. Водночас працював так званий ефект генераторів. У період блекауту люди масово у паніці скуповували газ, дизель та бензин, які їм згодом так і не знадобилися.
Люди побігли за пальним, бо, знову ж таки, через оцю істерику, а споживання воно не набагато змінилося. Тобто ці генератори, вони не багато з'їли нафтопродуктів, і це, ну, на ринок ніяк не вплило.
В цілому ж через війну попит на пальне суттєво знизився, кажуть фахівці. АЗС конкурують, бо мають великі запаси.
Головна подія – це зменшення реалізації, бо частина людей поїхала за кордон, евакуювалась, частина водіїв, які раніше заправлялись на українських заправках, вони зараз на фронті, вони воюють. Просто менше стали заправки продавати, і конкуренція ще більше зросла.
Економісти кажуть, саме у квітні зазвичай зростає вартість бензину. Це пов'язують з початком посівної. Цьогоріч ситуація дещо інша.
По-перше, у нас десь 20% території, в тому числі посівних площадей, зараз знаходяться під окупацією чи під військовими діями. Крім цього, інші посівні площі частково забруднені, заміновані. Площа, на якій проходить посівна, значно зменшилась. Таким чином, значно зменшився і попит на дизельне пальне.
Що буде з пальним у найближчі місяці, експерти прогнозувати остаточно не беруться. Ціна залежатиме від вартості нафти, курсу долара та анонсованого повернення акцизу на товари. Якщо ПДВ в Україні знову сягатиме 20%, собівартість бензину зросте. Тоді і ціни на табло заправок теж підуть угору. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.